Доброго дня, шановні друзі. Раніше я розказувала, що тут у нас на участку, участок був такий, старі люди жили, і вони не дивилися за ним. І тут такі камчатська гречка, чи як вона називається, чи гірчак, чи ось, та ви знаєте, це, цю рослину я показувала, яка вона висока, он на тому березі, де під деревами. Ну, нема, нема, не було сили вже боротися з нею, то вже вона відцвіла. Але вона тут не розмножується насінням. Вона тільки кореневою, тому що насіння не дозріває, таке щастя маємо. Але якщо вона вже пустила коріння, то бачите що? Це трошки вона примерзла, але ну, настільки ми боролися отут, от, косили її, давили, не давали, але ну, зараз вона в коліна вросла. Ось вже, як кажуть, пустили її на самотьок. Ось, і ось вона тут. Тут я фотографувалась навіть, показувала, яка вона зависока. Ось. Але що я тут дивилася, я подивилася, що оцю рослинку, я забула, як вона називається. Але я дуже її хотіла мати. Є така культурна форма цієї квітки, цієї рослини. Ось, а, а це дика форма. Вона дуже пахуча. Я, якщо знайду, я під відео напишу як відгук про цю рослинку, бо забулася. Ось, і вона тут, бачите, ось вона. Ну, і це вже радість. Ось, а це ось тут вимахало отак от на два метри. Ось там трошки боролися, трошки менше вони, ми отак викошували, вимикали, і там же у шпальній грядці теж так от боролися і трошки краще стало. Ну, але нічого, будемо боротися, а що робити? Відвоювати територію, вона в нас, ми в неї. Ну, що ж робити? Таке життя. Гарного вам настрою!